На Криворіжжі завершують будівництво трубопроводу, необхідного для скиду шахтних вод з балки Свистунова до річки Інгулець.
Криворіжжя – це промисловий регіон, і більш того, у нас на цьому водогоні працює декілька промислових об'єктів, які дуже важливі для ВВП нашої країни.
Керівник служби відновлення у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев пояснює, під час будівництва магістрального водогону «Інгулець-Південне сховище», яке тривало 11 місяців, не врахували наслідки скиду шахтних вод.
Коли у нас проходить зброс шахтних вод з балки, у нас стало питання перекриття забору води, тобто на 2 місяці у нас місто, а також промислове підприємство залишаються без постачання води.
Перерву у подачі води доводилось робити, аби уникнути потрапляння забрудненої води в річку, а звідти до труб навколишніх громад та підприємств.
Є кожен рік терміни, коли йде скид цієї води, і нам потрібно було встигнути. Там знаходиться станція забору і місто Кривий Ріг, який фактично мало би брати воду там, де вона скидається. І ми розуміємо, що це солі, це хлориди і такі, ну, багато речовин, які точно не повинні попадати в такі водогони.
До підриву Каховської ГЕС після скиду річище Інгульця промивалося водою з Дніпра. Віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба каже, після теракту з'явилась потреба в додатковому обладнанні для очищення води.
Ми завершуємо сьогодні комплексне вирішення проблеми, яка сталася після підриву Каховської дамби. Кривий Ріг буде з питною водою, не дивлячись на сезонні роботи, які відбуваються в місті Кривий Ріг.
Додатковий трубопровід побудували за 2 місяці. Тепер шахтні води відводять нижче основного водозабору, а тому водопостачання стає безперебійним для 700 тисяч мешканців Кривого Рогу, Апостолового та Зеленодольської громади, каже керівник служби відновлення в Дніпропетровській області.
Загальна довжина трубопроводу майже 7 кілометрів, а пропускна здатність майже 1,5 кубометра води на секунду.
Перший скид готові зробити вже до кінця місяця, ділиться Сергій Сухомлин. Наступний проєкт з очищення питної води реалізують для Томаківської громади Нікопольщини вже цього року. Поліна Паламарчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.